Вправа 1168. Розв'яжіть систему рівнянь методом додавання. Перша система. Я не буду переписувати, давайте її розглянемо. Маємо х мінус 3y, а тут 4х плюс 9y. Дивіться, якщо я помножу перше рівняння на 3, то тоді коефіцієнт біля y стане мінус 9. Давайте перепишемо. 3х множу всі члени цього двочлена на 3, мінус 9y дорівнює 15. Друге рівняння 4х плюс 9y дорівнює 41. А тепер давайте додамо ці два рівняння. Таким чином 9y та мінус 9y скоротяться. Отримаємо 7х, 3х плюс 4х. Давайте навіть запишемо мінус 9y плюс 9y буде дорівнювати 15 плюс 41. 9y та 9y скорочуються. Залишається 7х дорівнює 56, а отже х дорівнює 8. Підставляємо тепер х дорівнює 8 в любе рівняння нашої системи, давайте вперше, до множення. Це в нас буде 8 мінус 3y дорівнює 5, мінус 3y дорівнює 5 мінус 8 мінус 3, y буде дорівнювати 1. А отже, пара чисел 8, 1 є розв'язками даної системи. Розглянемо другу систему. 10х, 2y, а тут мінус 5х плюс 4y. Давайте помножимо друге рівняння на 2. Що ми отримаємо? Переписуємо перше без змін. 10х плюс 2y дорівнює 12. Друге отримаємо мінус 10х плюс 4 на 2 – 8y дорівнює мінус 12. Якщо я тепер додам перше та друге рівняння, дивіться, 10х та мінус 10х скорочаться. І я отримаю рівняння, лінійне рівняння з однією змінною y. Давайте додамо 10х плюс 2y мінус 10х плюс 8y. А тут маємо 12 та мінус 12. 10х та 10х скоротилося. 10y дорівнює 0. А отже, y дорівнює 0 поділити на 10, це в нас буде 0. Тепер підставляємо значення y в любе рівняння. Наприклад, в перше рівняння. Маємо 10х дорівнює 12, а отже, х дорівнює 12 поділити на 10, це буде 1,2. Відповідь: пара чисел 1,2, 0 є розв'язками даної системи рівнянь.
Третя система. 3х мінус 2y, 12х, 7y. Давайте помножимо перше рівняння на таке число, щоб коефіцієнт при х був дорівнював мінус 12. Тобто помножимо наше рівняння на мінус 4. Перепишемо. Третя система мінус 12х плюс 2y помножити на 4 8y дорівнює мінус 4. А тут маємо 12х плюс 7y дорівнює мінус 26. Якщо я тепер додам перше та друге рівняння, то в мене мінус 12х скоротиться. Давайте запишемо. Мінус 12х плюс 8y плюс 12х плюс 7y дорівнює, додаємо праві частини, мінус 4 мінус 26. Мінус 12х та 12х скорочується. Отримаємо 15y дорівнює мінус 30. А отже, y дорівнює мінус 30 поділити на 15 мінус 2. Підставляємо дане значення в y в любе рівняння, наприклад, ось у друге рівняння. Отримаємо 12х плюс 7 помножити на мінус 2 дорівнює мінус 26. Тоді 12х мінус 14 дорівнює мінус 26, 12х дорівнює мінус 26 плюс 14, 12х дорівнює мінус 26 плюс 14, це в нас буде мінус 12. Тобто х дорівнює мінус 12 на 12 мінус 1. Відповідь. Пара чисел мінус 1 та мінус 2 є розв'язками даної системи рівнянь. Розглянемо систему номер 4. 3х, 2х, 8y, 3y. Так, давайте оберемо, наприклад, коефіцієнт при y. Так? Тобто, щоб знайти протилежні коефіцієнти, шукаємо найменше спільне кратне 8 та 3 – 24. Нам потрібно перше рівняння помножити на 3, а друге рівняння помножити на 8. Давайте помножимо. Множимо кожний член. Це в нас буде 9х плюс 24y дорівнює 39, 13 на 3. Друге рівняння множимо на 8. 16х мінус 24y дорівнює 17 помножити на 8.
Тепер додамо ці два рівняння. Отримаємо 9х плюс 24y плюс 16х мінус 24y дорівнює 39, 17 помножити на 8, 10 на 8 – 80, 7 на 8 – 56, 80 плюс 56 – 136. Плюс 136. 24 та мінус 24 скорочуємо, 9 плюс 16 буде 25х, 136 плюс 39 – це в нас буде 175, 175 поділити на 25 дорівнює 7, х дорівнює 7. Підставляємо значення х, наприклад, в перше рівняння до множення. Так? Отримаємо 3 помножити на 7 плюс 8y дорівнює 13. Дивіться, взяли перше рівняння до множення. 21 плюс 8y дорівнює 13, 8y дорівнює 13 мінус 21, це в нас буде мінус 8. Тобто y дорівнює мінус 1. Пара чисел 7 та мінус 1 є розв'язками даної системи рівнянь. Система номер 5. 3х 5х мінус 4y 6y. Дивіться, тут маємо мінус плюс, тому давайте працювати з коефіцієнтами при y. Шукаємо найменше спільне кратне. 6 та 4 – це 12. Тобто перше рівняння множимо на 3, а друге рівняння множимо на 2 та переписуємо. 3х на 3 – 9х мінус 12х дорівнює 16 помножити на 3 – 30 плюс 6 на 3 – 18, 48. А друге множимо на 2. Отримаємо 10х плюс 12х дорівнює 28. Мінус 12 та 12, тобто потрібно додати два даних рівняння, отримаємо 9х мінус 12, тільки тут y, чому я написала х, не знаю, так? Мінус 12y плюс 10х плюс 12y дорівнює 48 плюс 28. Мінус 12 та 12 скорочується, отримаємо 19х дорівнює 48 плюс 28, це в нас буде 76. 76 розділити на 19, це в нас буде 4. Х дорівнює 4. А тепер давайте підставимо це значення х, ну, наприклад, у друге рівняння.
5 помножити на 4 – 20, плюс 6y дорівнює 14. Тоді 6y дорівнює 14 мінус 20 мінус 6, y дорівнює мінус 1. А отже, пара чисел 4 мінус 1 є розв'язком системи номер 5. Система номер 6. 2х, 3y, 3х, 5y. Тут всі додатні числа. Давайте працювати, наприклад, з х. Шукаємо найменше спільне кратне. Це 6. Візьмемо, помножимо перше рівняння тоді на мінус 3, щоб отримати протилежний коефіцієнт. А друге рівняння помножимо на 2. Так, отримаємо 2 на мінус 3 мінус 6х, мінус 9y дорівнює мінус 18, а тут маємо 6х плюс 10y дорівнює 16. А тепер давайте додамо ці два рівняння. Мінус 6х мінус 9y плюс 6х плюс 10y дорівнює мінус 18 плюс 16. Мінус 6х та 6х скорочуються, 10y мінус 9y – це в нас буде y, мінус 18 плюс 16 буде мінус 2. Y дорівнює мінус 2. Тепер давайте підставимо значення y, наприклад, в друге рівняння до змін. Так? Це в нас буде 3х плюс 5 помножити на мінус 2 мінус 10 дорівнює 8, 3х дорівнює 18, а отже х дорівнює 6. Відповідь: пара чисел 6 та мінус 2 є розв'язком системи номер 6. Переходимо до системи номер 7. Дивимося на коефіцієнти. 5, 7, мінус 7, 6. Давайте працювати з 7, 6. Найменше спільне кратне – це 42. Тобто помножу перше рівняння на 6, а друге рівняння на 7, так як маємо тут уже протилежні коефіцієнти. Перемножимо кожний член цього рівняння. 5 на 6 буде 30у мінус 42v дорівнює 24 помножити на 6. Друге рівняння 7 на 7 – 49у плюс 42v дорівнює 2 на 7 – 14. Маємо мінус 42 та 42. Давайте додамо два даних рівняння, тоді в нас мінус 42 і 42 скоротяться. Отримаємо 30у мінус 42v плюс 49у плюс 42v Дорівнює 24 помножити на 6, 20 на 6 – 120, 4 на 6 – 24, 120 плюс 24 буде 144. 144 плюс 14. 42 та 42 скорочуються. 30у плюс 49у – це в нас буде 79у дорівнює 158. 158 поділити на 79 – це в нас буде 2. Тобто у дорівнює 2. Підставляємо значення у в перше рівняння. До змін давайте візьмемо простіше або навіть друге рівняння. Так? Дивіться, маємо 7 помножити на у, це в нас 14, плюс 6v дорівнює 2. 6v дорівнює 2 мінус 14, мінус 12, v дорівнює мінус 12 поділити на 6, мінус 2. Отже, пара чисел 2 мінус 2 є розв'язками даної системи рівнянь. Система номер 8. 0,2х, 0,4х, а тут 1,5 та мінус 0,3. Давайте друге рівняння помножимо на 5. Тоді перепишемо нашу систему 0,2х плюс 1,5y дорівнює 10. Тут множимо на 5. 0,4 помножити на 5 – це в нас буде 2х, мінус 1,5y дорівнює 0,2 помножити на 5 – одиниця. Тепер давайте додамо ці два рівняння. Так як коефіцієнти при y у нас протилежні, то y скоротиться. Маємо 0,2х плюс 1,5y плюс 2х мінус 1,5y дорівнює 10 плюс 1. 1,5 та 1,5 скорочується. 2 і 2х дорівнює 11. Х дорівнює 11 поділити на 2 і 2 можемо представити як 22 десяті. Коли ми ділимо на дріб, це все одно, що ми множимо на його обернений. 11 помножити на 10 і розділити на 22. 11 та 22 скорочуємо, залишається 2 в знаменнику. 10 поділити на 2 – це в нас буде 5. Тобто х дорівнює 5. Тоді, щоб знайти y, давайте підставимо значення х в любе рівняння. Наприклад, перше. 0,2 помножити на 5 – це в нас буде 1, плюс 1,5y дорівнює 10. Тоді 1,5y дорівнює 10 мінус 1 – 9, Y дорівнює 10 поділити на 1,5. Y дорівнює 6. Пара чисел 5, 6 є розв'язками даної системи рівнянь.